Так, отаким чином за себе. Так, так. І жінка таким чином розслабляється в перший пологовий період, тоді, коли їй максимально вона відчуває дискомфортні, больові відчуття. В цей період часу можна робити масаж, розтирання поясничного відділу. Жінка може робити будь-які рухи, будь-які рухи бедрами, які будуть дуже гарно допомагати знімати, полегшувати перебіг пологової діяльності.
Ось такий гамак нещодавно з'явився в одному із пологових залів Рівненського обласного перинатального центру. Його призначення – часткове зняття болю під час переймів та навіть полегшення процесу пологів у жінки.
Таким чином, обличчям до нас, таким чином можна трошки полегшити для себе другий пологовий період за рахунок того, що таким чином може бути полегшені вертикальні пологи.
Вертикальні пологи – це коли жінка під час появи дитини на світ приймає положення стоячи або сидячи.
Одна жінка в мене народила на гамаку, дуже задоволена. Її бажання було. Ми говоримо, у нас є вільні позиції в пологах, ми їм рекомендуємо. Дивіться, як вам краще. Шукайте своє нормальне положення, щоб у вас менше боліло і щоб у вас поведінка була адекватна. Все, вона захотіла так.
Такі гамаки у перинатальному використовують не тільки під час процесу народження дитини, а ще й як інструмент підготовки майбутніх мам до пологів, зокрема для підтримання м'язів, яким необхідно буде активно працювати у важливий період.
Воно не чинить абсолютно ніякої шкоди, розвантажує хребет, покращує мікроциркуляцію, полегшує е, трошки е, взагалі загальний стан жінки.
Для майбутніх мам навіть організували курси аеройоги на гамаках. Відвідувати їх можуть жінки, перебуваючи на різних термінах вагітності.
Зазвичай наш курс складається з шести занять, практичними з яких є два або три. На цих заняттях під час практичних вправ жінки опановують елементи аеройоги за допомогою еластичного аеройога гамака. Можна з м'ячем, можна без м'яча. Ну, трошки жінки можуть соромитися камер, але без м'яча деколи це може бути також зручно навколішки, за допомогою, за підтримкою гамака. Ну, це дуже полегшує, це трошки, ну, скажімо, обманює нашу вагу.
Не боїться виконувати на гамаках складні вправи Івана Сидорчук. Жінка на двадцять п'ятому тижні вагітності чекає на синочка. Каже, до появи первістка готується відповідально.
Відвідую курси молодої мами для того, щоб краще підготуватися, знати, як поводити себе під час того, як вже буде дитина. Також займаємося йогою, полегшує спину, кращий кровообіг іде, розслабляє тонус і Загалом подобається.
Варто зазначити, заняття аеройогою можуть бути гарною підготовкою до вагітності, але якщо жінка вже при надії і хоче займатися на гамаках, перед початком потрібно проконсультуватися з лікарем, дізнатися, чи немає патологій і протипоказів до фізичних навантажень, після чого виконувати вправи під наглядом фахівця. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.